Ситуація на лінії фронту, що там зараз відбувається, який напрямок залишається найгарячіший, на якому напрямку ситуація змінюється. Розкажіть нам, будь ласка, і розподіліться своїми думками, що ви бачите на цих напрямках.
Що стосується Покровського напрямку, звісно, з нього будемо починати, тому що він залишається пріоритетним для росіян, але тут, я думаю, для них буде створено ту ситуацію, коли вони будуть отримувати неприємні новини саме з Покровського напрямку. Я зараз не кажу, звичайно, і не можу говорити про якийсь там великий український наступ, тому що його немає. Я не буду говорити про якісь там широкомасштабні по всьому фронту контратакуючі дії, але тим не менше. Покровський напрямок, він сьогодні відрізняється декількома відтинками, зокрема сам Покровськ безпосередньо, це Мирноград, звичайно, це Добропільський зайчик, про який я хотів би окремо зупинитися, і, звичайно, ми говоримо про Костянтинівку. Так от, очевидно на сьогодні, що та фактично авантюра, яка на початку росіянам вдалася щодо Добропільського відтинку, вона на сьогодні, на мій погляд, потихеньку розвертається в інший бік. Це так, щоб не забігати наперед, тому що операція триває і, звичайно, це безпека наших людей, наших підрозділів. Так от, на сьогодні одне вушко цього зайцю точно відрізали. Сьогодні ми говоримо про те, що своїми пазурами сили оборони вчепилися в горлянку цього виступу, цього зайчика, і тому росіяни змушені, і на сьогодні це для нас виявляється плюсом, змушені кидати туди відповідні резерви, які намагалися зосередити або планували зосередити на безпосередньо Покровському відтинку фронту. І для чого вони туди кидають ці резерви? Для того, щоб витягнути з тієї не дуже простої, м'яко кажучи, ситуації, в якій опинилися російські підрозділи, що пройшли тим добропільським шляхом, який для них на сьогодні дійсно виглядає як авантюра, яка не вдалася. Принаймні, контратакувальні дії наших сил оборони, відповідно, ми говоримо, звичайно, про корпус Азов, це їхня зона відповідальності, вдалося, ну, скажімо так, створити не дуже гарні умови для ворога і, власне, нам допомогли в тому, і подяка величезна Азову, а також тим підрозділам, які діють в складі корпусу, допомогли нам відкинути ворога на цьому напрямку і, власне, сточувати, відповідно, ті резерви, які росіяни, ще раз підкреслю, намагалися використовувати по Покровську. Очевидно, що на сьогодні росіяни не відмовилися і не відмовляться, очевидно, від своєї мети. По-перше, повністю окупувати Донецьку область, це очевидно, але всі свої зусилля вони дійсно зосереджують сьогодні на цьому напрямку, напрямку Покровський. І, власне, якщо зачепити інші відтинки Донецького загального фронту, ми говоримо там про Лиман, ми говоримо про Сіверськ, то, очевидно, що росіяни на сьогодні будуть намагатися зайти в наші населені пункти крупні для того, щоб зав'язати саме міські бої. Ну і, скажімо, в таких умовах міських боїв спробувати прожити, перезимувати цю кампанію, цей наступальний етап черговий осінньо-зимовий, тому що зрозуміло, що в полі вони будуть набагато швидше сточуватися, ніж це можна робити навіть на руїнах наших населених пунктів, які росіяни дійсно спочатку руйнують, відповідно, для того, щоб просуватися вперед. Те, що не буде легкої прогулянки, це очевидно. І дуже великі в мене сподівання з огляду на ситуацію, що багато підрозділів російської армії, вони все-таки не зайдуть в місто і будуть зимувати, відповідно, в тих польових умовах, які не є для них сприятливими. Тому, як кажуть, побажаємо нашим силам оборони, аби все вийшло те, що задумано. Задумано дуже багато цікавого, і все залежить від тої ресурсності і нашої спроможності, яку ми будемо вкладати ці воєнні операції. Не досить така, скажімо, проста ситуація, ну, власне, по всьому фронту, вона складається на Новопавлівському відтинку. Тут ворог продовжує, на жаль, тактичний рух у бік Великої Михайлівки. Тут ми говоримо про локації, в тому числі і двох річок, межиріччя, річка Ворона і річка Вовча. Тут ворог активно діє, намагається в цьому напрямку активізувати свою діяльність. Знову таки, це тактичні просування, вони на сьогодні є. Ситуація наразі не виглядає для нас надзвичайно критичною, але вона є складною, і з-за цього вона не є дуже приємною. Тому, знову таки, відповідні рішення прийнято. Що буде задіяно, яким чином на цьому відтинку, я думаю, за кілька днів ми вже побачимо розвиток цієї ситуації. Звичайно, ми говоримо про Куп'янськ. Тут ворогу, на жаль, вдалося на одній з локацій навіть дочалапати, ну, таке слово спробую використати, до однієї з околиць міста Куп'янська. Звичайно, це говоримо про, перш за все, диверсійно-розвідувальні групи. Потім ворог планує закидати туди вже безпосередньо піхотні, штурмові свої підрозділи. Поки що це не вдається. Контрдиверсійна боротьба, вона дає ці ознаки. Нам вдалося ворога там стримати, руху вперед немає. Більше того, на Куп'янському напрямку є відповідні контратакуючі дії на деяких локаціях і дають можливість ці тактичні просування ворога зупинити, на деяких позиціях навіть відкинути. Тому ситуація теж надзвичайно складною, ну, власне, як і ще раз підкреслено, по всьому фронту. Запорізький напрямок активний. Знаємо, що ті резерви, які ворог, зокрема, перекидав і планував залишити на Запорізькому напрямку, це і морська піхота російська, наприклад, 155-та бригада і 40-ва бригада морської піхоти, вони зараз опинилися на Добропіллі. Тобто, повертаючись до початку відповіді, якраз ці ресурси ворог задіє, аби врятувати від негарних ситуацій свої війська. Сумщина, ситуація кардинально не змінилася.
Тут у ворога немає тактичних просувань, жорстокі бої в районі Юнаківки, на інших локаціях ворога вдається відкидувати або стримувати. Є активізація певна на Вовчанському відтинку, але не сказав би, що вона є такою, знаєте, надзвичайно загрозливою. Там події постійно відбуваються у вигляді боїв, бої теж непрості, жорсткі, але і тактичних просувань у ворога немає. Придніпровський напрямок коротко, Островіада, Антонівські мости, намагання зайти на острови і щось там спробувати закріпити. Ворогу це не вдається.